Бачимо перші сходи наших кавунів. Ось так вони вже почали масово сходити. Там біля топки ось, то ось бачите, як самі. Всі сходять швидше. Туди далі і вже не так. Так само і тут ось біля топки видно, що сходять швидше, далі не так. Ось так, друзі, маємо вже такі сходи. Був посів двадцять п'ятого числа. Сьогодні у нас тридцяте, п'ятий день. Там в теплиці декілька касет стояло, де огірок, то там ще вчора повністю всі зійшли, там трошки було тепліше, о, ніж тут, а то бачите, трошки забагато я їх натрамбував. І вони, бачите, так важко прокльовуються. Це у нас талісман сорт. Гарний кавун. Ми його того року садили. Його небагато росте, десь там два на одному корчикові, але вони дуже потужні, здорові. Такі кавуни. А це у нас, бачите, ось вже треба буде трошки подлити. Ось така вже коренева йде у нас. Це у нас сорт продюсер. Ось там продюсер, ми його трошки раніше садили. Такі, друзі, маємо сходи. А ви підписуйтесь на канал, слідкуйте, як ми будемо висаджувати, доглядати за такою культурою, як кавун. Всім дякую за увагу.